Доброго дня! Сьогодні кінець липня. Хочу показати стан своїх актинідій Ківі, як вони наливаються, в якому вони стані. Вже давно не робив відео. Підписники питають, який стан ваших актинідій. Актинідії гарно наливаються, нормально себе почувають. Єдине, що треба обов'язково весною робити обрізку і давати менше пагонів на плодоношення. Я вроді би це і знаю і сам рекомендую, але щороку, коли от розложуєш на перголу пагони, робиш обрізку, вроді вони ріденько. Тоді як вони починають розростатися, вони дуже багато виходить їх і дуже загущено, немає доступу сонця, а ягода, як немає сонця, вона починає як брак сонця. Вона може виносити холодок, але як сильно загущено, то починають обсипатися ягоди. Тут, де робилось понизу, робилась гілка гарна. Зовсім, бачите, от зрівняти отакий ось списик, заложено 20 ягід. І там, де в холодку, по дві, по три ягідки. Там зовсім немає. Тут от були ягоди, пообсипалися. О, так що, коли робите обрізку, треба між пагонами лишати не менше 30 сантиметрів. От тоді воно гарно показує себе, вони не мішають одне другому. І врожай ви отримаєте набагато більший, як лишите гілка на гілці, як вони будуть заважати одна другій. Це все рівно, що дві дорослі людини посадити на один стілець. І тому погано, і тому погано. Так що, ну, такі, бачите, кісточки, як грони винограду. Це у нас сорт ранній Женева. От такі, де ближче до сонця і ягода крупніша, де є прорідження, а там, де у глуші, взагалі дуже мало. Зараз йдемо до других насаджень. А вже проходимо про Ківі. Теж просили мене показати калібр мого сіянця тернопільського великоплідного. От даю якийсь, щоб було зрівняти із плодом. Бачите, 5-сантиметрова пачка, вже він набагато більший. От.
О, бачите, які красунчики. Це тернопільський великоплідний. А ні, це стратона пішов, раз попереплутувалися ліани. О, такі, бачите, бамбулки. О. Так що сіянець вдався гарний. Тут, звичайно, менше завантаження, як на Карпат Стратона. А от Карпат Стратона. О, такі бамбулки теж нормальні. Трошки менші, але теж гарного розміру вже. Але їм ще вересень, серпень, вересень. Ну, в жовтні вони вже не ростуть. Ще 2 місяці практично рости і набирати розмір. Іде, стоїть зараз гарна погода, спеки немає, волога, практично не поливаю, бо через день йдуть дощі. Це якось вчора витримало, що не було доща. А так практично кожен день не хоче чіплятися. Ну от бачите, гарненькі. При тому, що завантаження тут капітальне. О, такі вони жовтенькі на фоні. Ще я листочки не обрізав. Оці листочки, які вже, ну, десь через місяць мішають, затіняють, то я їх теж відскубую. І тоді картина ще краща. Так, ідемо далі по актинідіях. Тут сонце погано, піду з тої сторони. Актинідії теж заросли, дощі йдуть, вологи вистачає. Робив підживлення. О, от заходимо в цей ж під пергулу і тут у плодах. Плодики, плодики, плодики. Якщо рівняти пачку з цим, то звичайно, що тут актинідія уступає розміру. Це київська гібридна. Київська гібридна в цьому році показала себе у всій красі. Считайте, всі перші бруньки, які віддвигалися, померзли. Це все плодоношення з резервних бруньок. І отаке гарне завантаження. Даже от переходимо в холодок до хати. Тут сонце дуже рідко, коли там рано до 10 години і все, і сонце не бачить. Але коли рідко стоять, лежать пагони, то результат більший навіть від тих, що ростуть на сонці. О, тут чим далі до сонця, туди до дороги від хати, тим гарніше закладається врожай. Позалива то от такі як набої в патронтажі. О. Ще теж вона не добрала свого калібру, але її ще місяць, ще серпень буде набирати. Серпень буде набирати і калібр ще збільшиться. І в цьому році може й трошки менше завантаження, як в ті роки, але я дивлюсь, що калібр буде більший. І вже якщо дивитися зверху, отак на цей ліс, то вже всі пагони зайняли горизонтальне положення. Зараз вони закладають плодову бруньку, оці пагони заміщені. Це ось чоловічий. Дивіться, який дав. Ще не хочу все наверх накладати, хай ще трошки побуде, щоб не дуже затіняли ягоди. От з самого низу, от гілочка з самого низу і заклала гарненько. О, тут дивіться, яка красуня. Це все гілочка виросла з цієї брунячки, бо був пагін положений горизонтально. І оце він виріс з весни. Тут весною була брунька. З весни виріс, заложив урожай і може вирости до 5 метрів. Це дуже потужна рослина. Так, якщо дехто питає, в запитання зразу буду відповідати, який інтервал робити між саджанцями. Ну, ви самі бачите, яке то потужне, але не будете ви садити на 50 квадратних метрів одну рослину. Десь через 3-4 метри рослина від рослини можна садити. Все закладено, все врожаю. От воно поховане, але восени ми його знайдемо. Далі йдемо. Це ананасна. Ананасна в цьому році із усіх моїх актинідій саме поганіше перенесла ті заморозки. А ні, то київська гібридна туди долізла. Саме хуже перенесла. І врожай Не дуже, але є. Зато буде дуже велика ягода. Буде велика ягода. Це хлопчик. Стоїть питання про його зовсім знищення, вирізати його, бо він дуже забиває. Далі пішли київська гібридна. Київська гібридна в цьому році, звичайно, показала себе супер. От таке все. Під перголою все у плодах. Такі дуже довгі латералі в цьому році, що, певно, по 30, по 40 плодів у київської. І що, куди не зайдеш. При формуванні перголою, звичайно, це дуже гарно. А це ось у мене таке дуже коротенька пергола і мало місця. І вона не має куди розкладати пагони заміщення. Не задоволений я цим таким способом вирощування, тільки пергола. От, бачите, пергола. От там є де розкласти, є де розмістити ягоду. Трошки є і цієї ананасної, щось мені з весни, наче її геть не було. Бо нема коли до неї підходити. Молоденькі мої, пам'ятаєте, разом ми садили з вами оці три актинідії. Треба подивитися відео якого то року. Певно, це третій рік вегетації. Це Scarlet December. Теж тут протяг дуже між хатами. І багато померзло плодової бруньки. Вже в цьому році був би врожай. А тут, по-моєму, що є врожайня. Це з тої. А може, зараз, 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 зараз. Дивився, що сигналки будуть в цьому році з цих молодих кущиків. А вже тоді вам покажу, як вони достигнуть. Це трошки робив прорідження. Ні, оце вона. А от є. Це пурпурова. Вон, бачите, заклалося пару ягід і ще десь бачив. А оце ось Scarlet December. І оце воно, о. Бо це джамбо звідти приповзла. І це джамбо. То Scarlet December є сигналочки. Пурпурова є сигналочки.
І Вейкі F. Вейкі F немає. Тут їй був накрив хлопчик, я пообрізав його, не заклалось. Вже наслідуючи це, такі висять гірлянди із Кенсред. Кенсред. Дуже гарно теж Кенсред в цьому році заклав плоди. І калібр гарний. Теж переніс зиму. О, дивіться, які плодики гарненькі. Вже мушу підпорку ставити, бо бачу, пергола прогинається. От які красунчики. А джамбо менше завантаження. Джамбо боїться морозу. Є, але не порівняти з тим роком, звичайно. От. Це все джамбо. І знов помилка, що дуже густо. На слідуючий рік, уже як доживу до січня місяця, все буду робити десь через, так як вам раджу, через 30 сантиметрів пагін від пагона, а тоді буде результат. Ну тут бачите, от скільки. І вони густо одна другу забивають. І даже чого воно так мало закладається, бо немає доступу сонця, не закладається плодова брунька. Треба робити ріденько. Оце вітром пошкоджено, то не хвороба. Тріпало вітрами, бо тут протяг. Так що такий стан моїх насаджень. Зараз нічого їм не роблю. Тільки полив, дощ поливає, не поливаю. А у кого нема дощів, то поливайте. Підживлення хіба фосфорно-калійне, щось можна дати для визрівання лози, для налива плодів. Азот уже не давайте, щоб вас не гнало. Ну, полив і мульчування. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!